Хай буде навіки єдина свята Україна! Дністровці та гості нашого міста. Вас вітає народний аматорський хор "Калина" з концертною програмою в підтримку Збройних сил України. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, і ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Є.
Запалю свічу над образом Покрови. Я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил.
Ілля Василаш, Сергій Корнецький, Віра Анатій, Роман Вихопницький, Руслан Донець, Сергій Симчина, Олексій Гемплюк, Сергій Крайник,
Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели, військами боронити мир від лиха на землі.
Микола Козак, Едуард Голенок, Олександр Клєц, Леонід Кренц, Євген Нечпай, Дмитро Кадик, Олександр Біцюк, Сергій Цуркан, Микола Стародуб,
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата прозвучить в серцях, як заповідь свята.
Олексій Костюк, Руслан Прус, Григорій Гандзюк, Василь Тоцький, Віталій Чушин, Петро Кардаш, Олександр Михайляк, Ігор Гур'єв, Віталій Савіцький. Загибель бійців – це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті і в історії України. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, і зійде любов до нашого порога. Сильна Україна, вільна навіки.